Вітаю вас, шановні глядачі, на телеканалі ен те ка програма «Актуальне інтерв'ю». Тема сьогоднішньої розмови – соціальні послуги демобілізованим учасникам антитерористичної операції. Гість студії – виконувач обов'язків начальника відділу активної підтримки безробітних Коломийського міськрайонного центру зайнятості пані Ірина Іванців. Вітаю вас, пані Ірино.
Доброго дня.
Отож, найперше запитання. Скільки у Коломиї та районі є таких осіб, тобто демобілізованих учасників антитерористичної операції? Е, які послуги ви їм надаєте? І якщо у разі немає роботи, яка їх влаштовує, чи у вас немає необхідної вакансії, що робите тоді ви далі і що робить тоді ця людина?
На сьогоднішній день в центрі зайнятості на обліку перебуває сто дев'ятнадцять осіб з міста та Коломийського району. Окрема увага служби зайнятості приділена учасникам антитерористичної операції, тому що ми самі прекрасно всі розуміємо, що це та категорія людей, яка потребує особливої уваги як і до адаптації до мирного життя, так і інтеграції на ринку праці. В Коломийському міськрайонному центрі зайнятості в найкоротші терміни можуть допомогти знайти роботу як тимчасового характеру, так і постійну роботу, взяти участь у роботах, громадських роботах та роботах тимчасового характеру. Також можна перекваліфікуватися, здобути спеціальність, якщо людина не має освіти або її спеціальність чи професія не є затребуваними на ринку праці, за рахунок служби зайнятості, за рахунок коштів фонду загальнообов'язкового державного соціального страхування на випадок безробіття, особа, бажаюча, може провчитися на ту професію, на ту спеціальність, яка є більш затребуваною та актуальною на ринку праці. Так само можна пройти перепідготовку, підготовку чи підвищити кваліфікацію суто на виробництві за бажанням цієї особи. Ті люди, які не можуть знайти роботу чи не підходяща їм є робота, центр зайнятості може запропонувати отримання одноразової виплати допомоги по безробіттю для заняття підприємницькою діяльністю. Тобто ця допомога, яка призначається людині на рік, можна взяти однією сумою для того, щоб зайнятися надалі якимось бізнесом. Фахівці центру зайнятості можуть провести тестування, чи здатні до, особа до підприємницької діяльності. Так само можуть порадити суто якісь бізнес-ідеї, допомогти скласти бізнес-план. Для цього ще проходиться двохтижневе навчання в нас в Івано-Франківському центрі професійно-технічної освіти. Це є так само безкоштовно, так як всі послуги надаються безкоштовно. Людина отримує сертифікат про те, що вона має, може займатися такою підприємницькою діяльністю. І ця допомога по безробіттю видається одноразово.
А от якраз від чого залежить саме сума цієї одноразової допомоги, як вона вираховується? Чи є стала якась, можливо, цифра, чи сталий відсоток?
Стало, стало, сталої суми немає відсотку також, тому що це залежить від того, яка є довідка про заробітну плату і стаж роботи береться до уваги. В кожного, зокрема, тому що У кож-, у кожної особи ін-, ін-, інакша, скажімо, історія.
А ці кошти з якого фонду, з бюджету, звідки вони виділяються?
Е, Ці кошти йдуть з фонду соціального страхування на випадок безробіття.
Ага, ось так. Чи є вже випадки, що у Коломиї такі люди отримали такі суми?
Е, Суд, так, е, на сьогоднішній день дев'ять учасників з числа демобілізованих, е, от-, отримали таку доп-, одноразову допомогу по безробіттю. Дуже багато хлопців займаються сільським господарством, суто. Е, вони адаптувалися до, до мирного життя, можна сказати, трошки по-, по-, поміняли свій с-, по-, та, погляд на життя.
Погляд, погляд на життя. Ну, а які суми коливалися, наприклад, від і до от цих, з цих дев'яти? Так, середню статистичну цифру скажіть, будь ласка.
Е, мі-, мі-, від мі-, мінімальна допомога там іде від восьми тисяч до сорока тисяч.
Можна.
Це залежить суто від довідки про за-, заробітну плату і про с-, с-, стаж, стаж роботи.
Угу. Там якийсь термін є видання цієї допомоги, скільки, за скільки навчання? Два тижні?
До мі-, до навчання йде два тижні. Після навчання, м, під час навчання вчать писати бізнес-план, розглядаються якісь податкове, е, е, законодавство, якісь, можливо, с-, аспекти законодавства. А після цього, е, людина захищає цей бізнес-план на комісії в центрі зайнятості і, е, до місяця допомога по безробіттю.
Ну, якщо такий нюанс, що там, наприклад, бізнес не вдався, чи щось не розрахувала людина, чи навіть десь, можливо, ті гроші пішли в інше русло, не повертаються.
Ці кошти не повертаються. Ці кошти не повертаються, тому що це є допомога по безробіттю, просто, о, людина отримує її одноразово для заняття підприємницькою діяльністю.
Зрозуміло. От ці люди, безробітні учасники АТО, який їх вік? От від скількох у вас є люди і до скількох років?
Е, є молоді хлопці від двадцяти років і до с-, сор-, сорока п'яти.
На... Угу, угу. Гаразд тоді. Е, якщо людина хоче до вас, хоче отримати відповідну роботу, що для цього потрібно? Чи треба збирати якийсь пакет документів, чи ви там допомагаєте?
Звичайно. Звичайно, пакет документів потрібно зібрати. В першу чергу це є паспорт, ідентифікаційний код, трудова книжка за наявності для військовослужбовців, також військовий квиток, в військкоматі витяг з наказу про звільнення з військо-, з військової служби.
Чи...
Е, Ще, ще один такий суттєвий момент, е, немає значення, де особа прописана, тобто місце прописки, перебування чи проживання не, не має значення. Може бути людина прописана чи в Києві, чи в Житомирі, в Коломиї, в центрі зайнятості вона може звернутися, стати на облік.
І де служила, так само не має значення, ні війська.
Так само, якщо, якщо, а, і обов'язково ще один момент, перепрошую, довідка про, е, е, зоста-, е, про те, що де, де вона, де та особа служила, чи з військкомату, чи з військової частини. Якщо це важко зробити, юрисконсульт центру зайнятості ро-, робить запит на ту військову частину, де проходила служба особа.
Що каже законодавство про таких людей, які преференції вони мають?
Е, На сьогоднішній день президент якраз під сьогоднішнього дня вступає в силу зак-, е, закон, президент підписав зміни до закону про зайнятість, стаття чотирнадцята.
Це про те, що е, військовослужбовці будуть віднесені до квотної категорії. Що це їм дає? Роботодавці, які будуть брати цих людей на роботу, мають право протягом року не сплачувати єдиний внесок. Тобто відшкодування єдиного внеску буде йти з фонду, так само з фонду служби зайнятості.
Ну, а якщо тако брати, яку, наприклад, ви пропонуєте, яку найбільш поширену професію, чи де ви пропонуєте цим людям займатися, от, якщо конкретно так розглянути?
Якщо конкретно брати, то в Коломиї, на жаль, не так багато є підприємств, які б, які б могли б е, працевлаштувати, тим більше хлопці е, мали високу заробітну плату.
Я про це й кажу, так. Так.
Вони так само претендують на, такі, на таку ж саму заробітну плату. В першу чергу це заводоуправління будматеріалів. Так само зараз знаю, що багато хто пішли в муніципальну дружину, хлопці пішли, охоронцями йдуть на, на, на роботу. Бажано би було, щоб більше роботодавців, можливо, зараз з підписанням цього закону більше роботодавців будуть брати дану категорію осіб на, на роботу.
Стосовно стану здоров'я, чи дивитеся ви, звертаєте на це увагу при працевлаштуванні, чи приходять хлопці дійсно фізично, морально здорові? Що важливо так само, напевно.
Якщо що стосується суто морального здоров'я, в нас в центрі зайнятості ми співпрацюємо з психологом, який раз в місяць, можливо, хтось хоче з хлопців записатися на консультацію, надають консультації стосовно психологічного стану людини. Що до фізичного здоров'я, якщо є довідка про те, що є група інвалідності, то, звичайно, є рекомендації МСЕК, і в яких вже вказано, яка робота є підходящою для даної.
Щоб це повідомити людям, розказати, роз'яснити, звичайно, що ви у засобах масової інформації звертаєтеся, чи є у вас якісь такі зустрічі у вузькому колі, наприклад?
Звичайно, щодня проводяться семінари як з техніки пошуку роботи, на яких хлопці вчать, не тільки хлопців, так само всіх безробітних вчать, як правильно скласти резюме, як правильно проходити співбесіду з роботодавцем, вчать використовувати джерела інформації про вакансії, тобто де шукати вакансії, як шукати роботу і так далі. Так само є суто тематичні семінари для військовослужбовців та учасників АТО, які ми проводимо як самі, де розказуємо про наші послуги, так і з соціальними партнерами, з управлінням праці та соцзахисту населення, з пенсійним фондом, з Центром соціальних служб. На цих семінарах розглядаються питання не тільки стосовно послуг, а так само і про пільги, і про субсидії, і про земельні ділянки, все, що, де можна оздоровитися, все, що цікавить хлопців, вони можуть детально вичерпну інформацію отримати саме на таких семінарах.
А якщо нас дивляться зараз роботодавці, котрі би, по-перше, котрим і потрібна людина на роботу, і плюс вони би, наприклад, хотіли виконати свій якийсь обов'язок і дати учасникові АТО роботу. Чи може роботодавець до вас звернутися і запросити?
Звичайно, в центрі зайнятості працює відділ взаємодії з роботодавцями. У нас роботодавець – це особа номер один для центру зайнятості, клієнт номер один. І в будь-який час за адресою Мазепи чотири, можливо, хто не знає, Звертайтеся в відділ взаємодії з роботодавцями, і вам нададуть вичерпну інформацію про те, як працевлаштувати дану особу, які пільги, які гарантії ви будете мати при працевлаштуванні цієї особи.
Гаразд, і тоді безробітним, котрі, можливо, нас почули, котрі зацікавилися вашою інформацією, куди звертатися, який відділ над цим працює, що їм треба мати.
Звертатися в центр зайнятості за адресою Мазепи чотири, як я вже сказала. Відділи працюють, у нас всі відділи працюють з цією категорією осіб. Це як відділ активної підтримки безробітних, так само і відділ надання соціальних гарантій, так само і відділ взаємодії з роботодавцями чи юрисконсульт за телефонами два двадцять сім сімдесят дев'ять, два шістдесят сім п'ятдесят один та два шістдесят вісім п'ятдесят шість.
Дякую, пані Ірино, за інформацію. Нагадаю, що сьогодні ми говорили про соціальні послуги демобілізованим учасникам антитерористичної операції. І саме ці послуги надає наш Коломийський міськрайонний центр зайнятості. Вам всього найкращого і шануємося.